Якщо чоловік, який вам подобається, застряг на стадії лише зацікавлених поглядів в ваш бік, ну і, можливо, ні до чого не зобов'язуючих розмов, то цей розклад підкаже, як його м'яко направити до більш активних дій стосовно залицяння до вас. А потребує його душа такої собі мами-доглядачки, яка може зцілювати рани. Йому потрібно біля нього не ідеальну жінку, а ту, яка готова переживати разом з ним якийсь біль, якесь розчарування. Він шукає якоїсь підтримки, якогось розуміння і вміння пробачати. А особисто ви його зацікавили, бо він побачив у вас якусь романтичну особистість, якусь відкриту, щиру людину. Ви скорили його своєю енергетикою відкритого серця і якоїсь ніжності. А тут трішки дивно, бо сподобалися ви йому своєю ніжністю та романтичністю. А щоб його дужче зацікавити, ви маєте вести себе як імператор. Владна особа, яка точно знає, чого прагне в цьому житті. Ви не маєте бути якоюсь покірною чи такою дамою в біді. А щоб дужче його зацікавити, ви повинні показати йому, що ви знаєте, чого хочете, знаєте, як цього добитися. Вам навіть варто проявляти ініціативу в ваших розмовах, в ваших стосунках, не боятися підійти первою, заговорити з ним, можливо, навіть щось запропонувати йому. Ну, наприклад, давай після роботи сходимо, кави вип'ємо. Йому дуже подобається, коли жінка не тягнеться за ним, а йде поруч або навіть попереду нього. А от якихось пліток, якоїсь брехні, якогось шукання, що там, де, як, звідки він, оцього варто уникати. Цим ви його просто відштовхнете від себе. Не намагайтеся його якось ревнувати, не намагайтеся його якось контролювати, де ти був, з ким ти говорив, а чого так довго, він цього не терпить. Йому в стосунках потрібна саме довіра. Так, ви ще дужче його зацікавите, якщо будете проводитися як імператор. Але як розумний імператор, а не деспот або тиран. Всі ми розуміємо, що нормальні стосунки, гармонійні стосунки не збудувати за один день. От і якщо ви хочете завоювати цього чоловіка, зацікавити, побудувати з ним справжні стосунки, то варто запастися терпінням. У вас все вийде, але не варто надміру форсувати події. Спокійно, планомірно, крок за кроком. Якщо ви зробили якийсь крок назустріч йому, дайте йому трошки звикнути, оговтатися, привикнути, перш ніж робити інший. Чоловіки, вони взагалі дещо такі боягузливі істоти. Тож не поспішайте, якщо ви дійсно зацікавлені в цьому чоловікові. Робіть спокійні кроки. Якщо бачите, що ага, оцей крок уже, так би мовити, ним засвоєний, пора переходити до наступного.